Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії? Слухай!
Пухнастик – новий друг Маршала. Це був особливий день на базі щенячого патруля. Зграя гусей зупинилася на нічліг під час своєї великої подорожі. "Ми маємо зробити їм зручне місце для відпочинку", – сказав Рокі і побудував велике затишне гніздо з гілочок. "А я насиплю трохи хліба, щоб їм було що попоїсти", – додав Кремез, зачерпуючи лопатою шматочки хліба. Маршал так зрадів, що аж впав просто в гніздо. "Гуси летять!" – вигукнув він. Гуси прилетіли, весело гогочучи. Га-га-га. Вони одразу почали дзьобати хліб, а одна втомлена гусочка вмостилась відпочити. "Їй сподобалося твоє гніздо", – сказав Райдер, лагідно поплескавши цуценя по голові. Раптом маленьке гусеня відійшло від зграї. Воно залізло в синє відерце і покотилося вниз по пагорбу. "Я його врятую!" – вигукнув Маршал і кинувся навздогін. Але під час бігу лапи Маршала заплуталися, і він разом із гусенятком покотився з гори. На дні пагорба вони зупинились трохи запаморочені. "Ти в порядку, пухнастий малюк?" – питав Маршал. "Пі-пі", – відповіло гусеня, киваючи. "Гей", – усміхнувся Маршал, – "Пухнастик, це чудове ім'я для тебе". Він легенько штовхнув гусеня носом. "Повернемося до твоєї родини, Пухнастику". Маршал приніс Пухнастика назад на базу. "Гарна робота, Маршале", – похвалив Райдер. Пухнастик познайомився з усіма щенятами, але найбільше йому сподобався Маршал. "Здається, у тебе з'явився новий друг. Гусиний найкращий друг назавжди. Гнидипи", – розсміялась Скай. З того часу Маршал і Пухнастик усе робили разом. Куди Маршал, туди і гусеня. Коли Маршал мив свою пожежну машину, Пухнастик полірував вікна своїм пухнастим хвостиком, допоки Маршал випадково не облив його зі шланга. "Ой, вибач, Пухнастику", – засміявся він. Увечері Маршал повернувся до гнізда, несучи гусеня на голові. "Добре, Пухнастику", – мовив він, схилившись, щоб той міг зіскочити. "Час спати, у гніздо". Але Пухнастик стрибав на його голові, не хотів, щоб друг ішов. "Ну, гаразд, я переночую з тобою. Але тільки сьогодні", – сказав Маршал і вмостився поряд. Вони обоє заснули. Наступного ранку, поки Маршал ще спав, Пухнастик прокинувся. Він був голодний і рушив на пошуки їжі. Коли Маршал прокинувся, друга вже не було. "Пухнастику!" – кликав він, але гусеня не озивалось. Маршал побіг до Райдера. "Пухнастик зник, ми маємо його знайти, поки зграя не полетіла". Райдер зібрав щенячий патруль.
Наші гусині друзі мають летіти на південь, але їм не вистачає одного маленького гусеняти. Якщо ми не знайдемо Пухнастика швидко, вони полетять без нього. Гончику, заклич Пухнастика через мегафон, а ти, Маршале, шукай сліди, він точно піде за тобою. На галявині Гончик увімкнув голосіння через мегафон, але відповіді не було. Маршал принюхався і знайшов пір'їну. Райдер підняв її, а Гончик понюхав. «А, пчі!» – чхнув Гончик. «Вибачте, у мене алергія на пір'я», але він точно пішов туди. Всі стрибнули у свої машини і помчали слідом за пір'їнками. Це була справжня рятувальна місія. Невдовзі Маршал почув писк. Пухнастик був на даху залізничної станції. У дзьобі шматочок хліба, а двоє чайок намагались його відібрати. «Пухнастику, лети донизу!» – гукнув Маршал. «Він не може», – сказав Райдер. «У нього на крилі кільце від пляшки. Маршале, використовуй драбину». Маршал розклав драбину з пожежної машини, чайки відлетіли. Він піднявся, але Пухнастик послизнувся і полетів униз. «Лови його шоломом!» – вигукнув Райдер. Маршал підставив шолом і спіймав гусеня. Райдер обережно зняв пластикове кільце з крила. Пухнастик був вільний. Він змахнув крильцями, злетів і сів Маршалу на голову. Щенячий патруль помчав назад на базу. Але гуси вже злетіли. «Він має їх наздогнати», – сказав Райдер. «Маленький гусак має бути зі своєю родиною». «Згоден», – сумно кивнув Маршал. «Тоді у небо!» – вигукнула Скай і підняла Маршала на тросі свого гвинтокрила. Вони наздогнали зграю, і Пухнастик приєднався до своїх. «Бувай, гарного польоту, кумедний гусаче!» Повернувшись на базу, щенята грали в скакалку. «Ви всі справжні молодці», – сказав Райдер. «Горжуся вами». Маршал сумував за своїм новим другом, але знав, Пухнастик обов'язково навідається, коли його зграя знову пролетить над базою, а поки в нього є найкращі щенячі друзі у світі. Велика продуктова місія Максін. Одного ранку щенята з щенячого патруля готувалися до особливого завдання у місті пригод. Райдер, їхній лідер, отримав дзвінок від мами Максін. Їй потрібна була допомога з покупками в магазині, і щенята з радістю погодились допомогти. Гонщик, поліцейське щеня, застрибнув у свою поліцейську машину. Маршал, пожежне щеня, заскочив на свою червону пожежну машину. Скай, щеня пілот, злетіла у повітря на своєму гвинтокрилі.
А Кремез, будівельне щеня, поїхав на своєму бульдозері. Всі разом вони помчали до супермаркету, де на них вже чекала Максін. Максін – маленька дівчинка 3 років із білявим волоссячком і блакитними очима. Вона стояла біля входу з великою усмішкою і тримала список покупок від мами. «Ви готові до пригод у супермаркеті?» – запитала вона. «Ще й як!» – дружно відповіли щенята. Першим відділом був молочний. Гонщик повів усіх туди, і Максін обрала свої улюблені смаки йогуртів. Щенята подбали, щоб вистачило й для всієї родини Максін. Потім друзі пішли до фруктового відділу. Скай підлетіла вгору, щоб дістати яблуко з найвищої полиці. Яблука весело скочувалися просто в кошик Максін, а дівчинка сміялася від радості. «Вау, це було як справжній політ!» – захоплено вигукнула вона. Нарешті вони підійшли до відділу з сиром. Кремез обережно посунув великий круг сиру своїм бульдозером, а Максін допомогла відрізати маленький шматочок на пробу. Було дуже смачно. Коли всі продукти зі списку опинилися в кошику, щенята разом з Максін вирушили до каси. Там вже чекала її мама. «Дякую, щенячий патруль», – сказала вона з усмішкою. «І тобі, Максін, велике спасибі, ти була чудовим помічником». Максін гордо підняла голову. «Бути помічником – це весело», – сказала вона. І справді, разом зі щенятами будь-яка справа перетворюється на пригоду.
Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.